Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати україномовний контент. Так, дивимось події в Україні наступного тижня, які нас потішать. Події в Україні наступного тижня, які нас потішать, а саме з 27 травня по 2 червня 2024 року. Події в Україні. Перша подія. Так. Слухайте, до нас рухається велика кількість ресурсів. От рух іде. Імператриця, це ізобіліє, багато, наповненість і королева пентаклів. Навіть припущу такий момент, що, можливо, якась жіночка до нас приїде. Жіночка з допомогою. Дай Бог, щоб так було. Забирає, вона нам допоможе вирівняти ситуацію з ресурсами, стабілізувати ситуацію з ресурсами. Ну, ось так, можливо, жіночка це, бо тут жінки. Друга подія. Імператор. Друга подія. Має якось стабілізуватися ситуація із нашими переживаннями стосовно влади. От імператор тут перевернутий. Ну, я думаю, це проблема пов'язана із роздмухуванням ситуації щодо легітимності, нелегітимності. Але тут карта справедливості, ця ситуація має вирішити законним шляхом, тобто за Конституцією. Так, ми живемо за Конституцією України, тому ця ситуація має стабілізуватися. Ми будемо задоволені цим. Так, король кубків – це про президента. Про президента. Ну, дивіться, тут, знаєте, пам'ятаєте, я вам говорила, що може тут бути якась третя особа, якийсь як посередник. Ну, от якось воно, знаєте, буде знайдений якийсь компроміс в цій ситуації. І Конституція, щоб, ну, за Конституцією, і щоб якось задовільнити, закрити рота тим, хто буде зауважувати на легітимності, нелегітимності, ну от в цьому, от якийсь компроміс буде знайдений.
Якесь третє рішення, можна так сказати. Ну і третя подія в Україні наступного тижня, яка нас потішить. Так, зараз, зараз, зараз. Дивіться, тут мені більше йдеться про спробу показати нам ситуацію в іншому світі. Вона пов'язана із якимись цінними ресурсами. Можливо, це пов'язано з низьким або поганою якістю електроенергії. І ось тут ми побачимо, як ситуація вирівнюється. Вирівнюється. Я думаю, що проблема із світлом якось на наступному тижню буде більш-менш вирівнюватися в потрібний момент. Ну, тобто настав момент, коли можна вирівняти ситуацію. Або це буде якийсь перерозподіл навантаження, тобто, щоб воно було рівномірно, планомірно. От якось будуть шукати вихід із ситуації. Ну, тут енергія, енергія, електроенергія. Щоби те, що знаходиться в такій впатовій ситуації, щоб воно стабілізувалося або оновилося. Оновилося. Але тут будуть ще і нам, дивіться, я ж, пам'ятаєте, я спочатку сказала, нам дають ситуацію не таку, яка є, а таку, яку вони вважають, ми маємо бачити. Йдеться знову викриття дурості. Або, іншими словами, оця дурість, обнулення іде, обнулення сумнівів. Знову нам будуть щось впарювати, але ми дізнаємося щось таке, дізнаємося, Що поставить точку над «і»? Обнулення обману іде. Якесь викриття буде якоїсь інформації стосовно світла, стосовно розподілу, цінностей. І тут йдеться мова про три сторони. Три сторони, які задіяні в цій темі щодо включення, виключення. Три сторони. Я не знаю, про що йдеться мова. Можливо, а ну зараз давайте, про що йдеться мова? Рух. Рух енергії. Рух енергії. Тут йдеться мова, знову ж таки, про зупинку руху енергії або рух енергії, який іде, нам зупинка енергії, а рух іде за кордон. Тобто Єрофант – це карта за кордону, закордоння. І тут ми будемо говорити, щоб зупинити енергію, йти за кордон, зупинка енергії. Зрозуміли? Рух електроенергії зупиняється. Куди зупиняється? За кордон. Тобто нам нав'язують якісь правила із-за того, що комусь потрібно продавати електроенергію, знову ж таки. Ось про що йдеться викриття обману. І по колесу фортуни перевернути так не має бути. Знову оця от якась схема нам показують не те, що є насправді. І якась тема стосовно цього вспливе, що рух електроенергії рухається за кордон, а ми його будемо спиняти. Тобто неочікуване, ми не хочемо з цим погоджуватися, з тими підпільними з підводними каміннями. Ми не хочемо. Але дехто повертає ситуацію так, щоб ніхто не бачив, і от воно іде, от, зацікавлений в тому, щоб продавати. Вона уходить, ця електроенергія, вона уходить за кордон. Знову.
Від нас відчуджують її. Я згодна з тим, що в нас в патовій ситуації електросистема, енергосистема. Я знаю про це. Але тут має місце те, що її ще і, ну, її лагодять, так? Але за наш рахунок, коли нам відключають, тобто її направляють, спрямовують, вона йде за кордон, ця електроенергія, розумієте? Хтось інформацію цю зільє, зільє. Ну і тут відчудження йде, робота відчуджена, ніхто не бачить її. Ніхто не бачить, що відбувається. Потаємна робота. Але те, що ми маємо об'єднатися, то це буде правильне рішення. Ну, ось так в мене получився розклад. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Тисніть на дзвіночок для того, щоб отримувати оповіщення про вихід нового відео. Дякую вам за увагу. Ми перемагаємо, незважаючи ні на що. До побачення. Тримаємо стрій.